Він любив свою роботу, рідне місто та країну, яку захищав. Викладачеві медуніверситету Юрію Чопику його колеги з кафедри мовознавства відкрили куток пам'яті. Він ветеран АТО з перших днів Великої війни. Добровільно долучився до З С У. Загинув торік узимку під час запеклих боїв поблизу Харкова. Пізніше на фасаді ліцею, де навчався Чопик, з'явилася пам'ятна анотаційна дошка.
Найважливіше завдання – це зберегти пам'ять про сина. Коли забувають про тих, хто віддав своє життя, то втрачається отой зв'язок поколінь. Знаєте, сьогодні найважливіше для мене, що я зараз ще скажу, це навчити дітей, моєї дитини, внуків, що їхнє життя дароване ціною власного життя їхнього батька.
Він був чуйним та завжди готовим прийти на допомогу. За будь-якої ситуації підставляв своє міцне плече. Зі сльозами на очах згадують колеги Юрія.
Коли він приходив на кафедру, то завжди він мав такий специфічний, навіть я би сказала, стукіт, який пізнавали всі лаборанти, всі викладачі. І як тільки чули, що так стукає хтось, то відразу казали, прийшов Юрій до нас. Він завжди підтримував людей, намагався допомогти кожному вирішити ті проблеми, які виникали в його житті.
Це була людина з великої літери. Чому? Тому що е, він своїми вчинками ніколи не афішував, що він громадянин високої літери, з великої літери України. Але він е, кожним своїм вчинком, кожним своїм єством глибоко в душі пам'ятав про те, що він українець.
Наукові статті, усміхнені світлини та радісні миттєвості зі студентами – все, чим жив військовий, систематизовано в кутку пам'яті. Юрій охоче спілкувався зі студентами, завжди жартував, розповідав різні армійські історії, вже знаючи, що через день-два піде на фронт, не полишав дистанційної роботи.
Нам в нашій групі ніколи не сиділося на місці з Юрієм Степановичем. Театри, концерти, прощі, екскурсії Львовом, Франківськом, музеї. Ми до кінця вірили, що з ним все добре, він живий і він скоро знайдеться. сьомого березня, гортаючи ленту новин, читаю повідомлення. Захищаючи Україну від вторгнення Російської Федерації, загинув франківець Юрій Чопик. В нашій пам'яті він назавжди залишиться завжди усміхненим, доброю, світлою людиною, героєм.
Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.